24 лютого 2022 року в 4:20 отримав дзвінок на мобільний телефон від оперативного чергового про початок наступлення і прибув в пункт постійної дислокації, отримав зброю, забезпечив людей майном і чекав подальшого рішення від командування частини. Отримав задачу бойову і прибув для виконання завдань за призначенням. Ми повинні були зустрічати колону бронетехніки противника. Вступив в взаємодію з командуванням батальйону територіальної оборони та механізованого першого батальйону. Зупинили колону і розвідувальну дозорну машину Російської Федерації. Ми знищили піхоту. Військовослужбовці іншого підрозділу забрали техніку, повезли в напрямку міста Чернігів. А танк механізованої бригади виїхав на зустрічну смугу для знешкодження бронетехніки противника. Перші дні війни мені запам'яталися рішучі дії командира, я так розумію, командира взводу механізованого танкового взводу, військове звання старший лейтенант. Рішучими його діями було зупинено колону велику бронетехніки противника і вдалими пострілами знешкоджено противника. Подалі ми робили засідки на противника малими групами. В подальшому перейшли вже в місто Чернігів на рубежі, які нам визначили, і виконували службу на блокпостах, перевірка документів, відпрацьовували варіанти диверсійних груп з працівниками на блокпосту. Зупинили автомобіль, була жінка, на сидінні і задньому сидінні були 7 кг взривчатки. Я народився в місті Чернігові, закінчив військову кафедру імені Івана Черняховського за спеціальністю командир механізованого взводу. Дома чекають мене батьки та будуща наречена. Мені запам'ятався бій 27-28 лютого біля Епіцентра. Відбувся танковий бій. Теж танкісти виїхали, два танка наших виїхали, відпрацювали противнику, знищивши його. Вдало, дуже вдало. Один наш танкіст два постріли, два танки. Без промаху діяв чітко по целям. Причому, що навіть у нього була несправність танка, він все одно виконав завдання. Отримав орден Богдана Хмельницького за мужність третьої ступені.